Скільки я зусиль приклала для того, аби пояснити чоловікові, що мені теж треба допомагати по дому, бо я, вибачте, не залізна. Я так само на роботі з 8 до 6, так само хочу відпочити. Поки я була в декреті, то я нічого не кажу, мала все робити сама, і то я просила чоловіка допомогти, коли не справлялася. Він міг і пропилососити, посуд помити, пилюку витерти, де я не дістаю. Не чоловік був, а золото. Звичайно, свекруха приходила до нас, наче до дитини, але позаглядати, що у мене та як. І якось я попросила синові поміняти підгузок, бо у мене на кухні щось смажилося. Та як? Вигукнула вона. Та це ж чоловік! Де він так поміняє, як мама? А що тут складного? Кажу я їй. У ванну пішов, протер і одягнув чисте. Та як? Вже я поміняю, раз ти така дружина. Я чесно не розуміла, чому так, бо що ж тут такого? Коли ж вона бачила, що Сергій і замести може в хаті, і посуд помити, то почала вже плескати, що я її сина тримаю за наймита. Ну, чекайте, я теж не багатофункціональна машина на сонячній енергії.